Добрий день. Давайте познайомимося. Мене звати Сергій Няньковський, я є педіатром, лікарем вищої категорії, професором, завідуючим кафедри педіатрії Львівського медичного університету. Все своє життя я займаюся проблемами педіатрії, проблемами лікування дітей. Я працював в дитячій реанімації, працював в різноманітних відділах стаціонару, гастроентерологічному, нефрологічному, пульмонологічному, в ранньому дитинстві. Захистив кандидатську дисертацію, потім докторську дисертацію. Зараз я консультую дітей в відділеннях нашого стаціонару. Веду достатньо великий прийом в консультативній поліклініці, знову ж таки, нашого стаціонару. Я є членом національних і міжнародних організацій, членом редакційних рад українських і закордонних журналів. Приймав участь в різноманітних конференціях як в Україні, так і за кордоном. У 2010 році отримав вищу нагороду Польщі «Оскар польської педіатрії». Це не є грошова нагорода, але це визнання того внеску, яку українські вчені зробили в польській педіатрії. Сьогодні я запрошую вас до нашого університету здорової дитини. Кілька слів про те, як виник цей проєкт, хто з вами буде працювати і навіщо взагалі це все потрібно. На сьогоднішній день людство захлинається в потоку інформації, яка з кожним днем якої стає все більше і більше, вона абсолютно різнопланова і буває, що вона викладена досить нефахово. І навіть спеціалістам доволі важко буває розібратися в тому потоці інформації, яка нахлинає на нас. Зрозуміло, що можна все вивчити і самостійно, і розібратися в проблеми. Ну, наприклад, якщо ви захочете вивчити самостійно педіатрію, жодних проблем. Що би я вам тоді порадив? Для початку ознайомитися і вивчити отаку невеличку книжечку, яка є, ну, певною мірою біблією педіатрії, це педіатрія Нельсона. Вона невелика, вона містить десь біля 4000 сторінок. Це є основа, це є базис. Коли ви вивчите і захочете знати щось більш подробне, більш ретельно розібратися в якісь проблеми. Ну, наприклад, розібратися в проблемах травної системи. Тоді би я би вам порадив ознайомитися і вивчити от ще два таких підручника. Два підручника з дитячої гастроентерології, кожен з яких має біля 3000 сторінок. Добре, ви вивчили і то, розібралися.
Але вас цікавить ще більш вузька галузь, ділянка це є гастроентерологія, захворювання печінки. Нема на то ради, будь ласка. Тоді, будь ласка, ознайомтеся ще з одною книжкою, яка містить біля 2,5 тисяч сторінок, захворювання печінки у дітей. І тоді ви можете щось спробувати розібратися в проблемі. Є альтернативний шлях. Послухати людей, послухати спеціалістів, які в тому розбираються, і отримати вже концентровані знання, які базуються і на нашому власному досвіді, і на тих досягненнях світової медицини, які є на сьогоднішній день. Вам вибирати, яку альтернативу ви хочете мати. Мені недавно передзвонила одна моя знайома, лікар, яка непогано розбирається в медицині. І в неї були абсолютно дитячі питання. В неї народилася дитинка. Вона була щаслива. Але в неї виникла купа питань. А якої температури має бути водичка, в якій купати? А чим обробляти шкіру дитини? А як годувати? А що можна їсти їй, щоб у дитини не викликалася якась алергічна реакція чи якісь проблеми з травленням? Тобто виникає безліч питань, на які навіть спеціалісту важко дати відповідь. Здавалося, він знає все, от маленька дитинка народилася, от таке чудо сталося, і що робити в тих чи інших ситуаціях? І от мета нашого проєкту – це допомогти вам виростити здорову дитину, уникнути неприємних ситуацій, допомогти розібратися, як треба доглядати дитину, як її виходжувати, як її годувати, як зробити так, щоб у вас не було ситуацій, які викликають, знаєте, які думки? От, а чому я раніше того не знала? А чому я раніше то не зробила? Тобто наша мета, щоб були щасливі ви, щоб у вас росла здорова дитинка, і щоб ви могли отримати фахові поради в тих ситуаціях, які навіть теоретично можуть виникнути у вас. Особливо це стосується ситуацій, коли від ваших дій, конкретних і швидких дій, залежить, може бути і доля, і здоров'я тої маленької дитинки. З вами буде працювати команда спеціалістів, які всі є експертами в своїх питаннях. Це будуть і дитячі гастроентерологи, і педіатри, і лікарі-інфекціоністи, і імунологи. Всі вони мають глибокі теоретичні знання, але крім того всього, вони мають і власний величезний практичний досвід. Тобто це не буде просто бла-бла-бла-бла, знаєте, як іноді буває, коли На питання, а що робити, може хто сказати, да достатньо відкрити форточку і все буде нормально. Другий варіант, коли вам відразу скажуть, що треба призначати якісь серйозні ліки, імуномодулюючу терапію, які несуть певну загрозу для здоров'я дитини. І ми сподіваємося, що, закінчивши наш університет, ви будете добре розбиратися в питаннях виховання дитини, спостереження за дитиною. Ви будете знати, на що треба звернути увагу, щоб у вас не було якихось неприємних ситуацій, які потребують якихось додаткових ускладнень, і навіть то, коли треба терміново звернутися до лікаря, щоб не пропустити якийсь небезпечний стан. До зустрічі в нашому університеті!